Так, розклад. Про що ви повинні зараз почути? Про що ви повинні зараз почути? Ви зараз в режимі вам удобно. Вам более-менее все устраивает. Короче, ви в режимі вам удобно. Скажем так. Що вам потрібно зробити? Работать. Работать, работать, работать. Есть проблеми. У вас, ну, є розсорки. Проблеми це або ви конфліктуєте постійно, або зачинщик явно не ви. Зачинщик мужчина. Ну, можливо, він ревнує вас. Е, а можливо, розсорки на вас наведені, тому що там і сглаз, і на мужика. Мужика, можливо, на мужика роботи зроблені. Того е, зачинщик конфліктів в основному мужчина. Дивиться мене мужчина чи дивиться мене жінка, в будь-якому случаї зачинщик мужчина, і роботи зроблені на мужчину. На мужчину зроблена розсорка, щоб він не знаходив общий язык там майже ні з ким. Е, Це проблема. І які дії вам варто уникати? Хе, подклада. Хтось заботливо. Ну, я ж кажу, на мужчину тут, хто б це не дивився, на мужчину, у мужчина є підклад. Порча на любов, щоб він в отношениях нічого в нього не получалося. Ем, если есть у вас, то есть це е, як пересторога для мужчини в любом случае, не для жі... Ну, если ви в парі, допустим, і ви постійно конфліктуєте, не знаходите общий язык, у мужчини є якийсь підклад, заботливо підкло... підкладений, для того, щоб він не знаходив общий язык з будь-ким, е, е, з людьми, особливо жінками, м, у- на відносинах це розсорка, е, щоб він конфліктував, йому не нравилось щось, щоб от е, хтось положив глаз именно на мужчину. Хто б мене не дивився, жінка чи чоловік, <coughs> яка порада карт? Вам треба отказатися від агресії. Вам тут щось підливають, дорогенькі мої, і ви заходите в режим трансформації. Коротше, хтось, е, ви з кимось таким спілкуєтесь, який вас вампірить. Хтось вам жалується на свою судьбу і тим самим підвампірює вас енергію і створює вам великі проблеми. Так що, обратите внимание.